Сталася велична подія, заради якої я відкладу довгий марафон по історії іграшок для вас ще на тиждень, бо нарешті «Супротив», друга серія, вийшла на простори Ютубу. Радійте, канал Кокоси і автор, який, в принципі, створює цей мультсеріал, видав нам вже другу серію шикарнючого, такого собі антиутопічного і ретрофутуристичного серіалу, в якому дівчинка Оля намагається боротися з владою. Якщо в першій серії якось не дуже вистачало розуміння, чим погана влада, друга це компенсує по повній. Нам покажуть історію Чоча. Мені дуже подобається ідея того експерименту, у якого 404 номер, <laughs> називати саме Чоч. Дуже прикольно. В цілому хочу попередити, мультик геть не дитячий, прям геть-геть-геть не дитячий. Якщо в першій серії це більше створювалося завдяки лайці, ну і там був один водій, який не доїхав, до речі, його згадають в другій серії, що теж прикольно, що от вони так мають зв'язок, і історія не забуває сама себе, то в другій частині сам мультфільм більше нагадує боді-хоррор. І не можу сказати, що це погано. Ну, класний дорослий проект. І я здаюся, так, лор цього всесвіту <laughs> затягує. Дуже приємно ставити на паузу, роздивлятися, читати. Це класно, справді класно. До речі, не тільки Чоча історію покажуть, а трошечки розкриють і Нейру, роботиню. Але так, поверхнево. Попереду купа серій, я сподіваюсь, встигнемо дізнатися про неї чогось більш цікавого в майбутніх епізодах. Історія починає затягувати. Дуже хочеться, щоб виходила нова серія не просто тому, що це альтернативний авторський український мультсеріал, а тому, що реально цікаво, а що ж там буде далі. І це прямо от хочеться плескати в долоні і залишати позитивні коментарі автору. Дуже закликаю вас обов'язково перейти, подивитися його серію і понаписати там коментарчики, сказати, як вам все це подобається. Або не подобається, смаки у людей різні, але коментарі залишати необхідно, підтримувати українське теж необхідно. Особливе задоволення мені подарували пости, рекламні плакати, які здаються посиланнями на культові речі, і ти дивишся, роздивляєшся, просто кайфуєш, і все це відбувається ще й під шикарну ретро-пісню. Це окремий мій велетенський респект автору серіалу «Кокосу», що він показує людям існування старих пісень, що вони були крутими, що вони були достатніми з художньої точки зору, що їх реально приємно слухати. І коли ти все це під час титрів буде пісня про «Я боюсь поворухнутись Я боюсь злякати казку. Дуже круто, дуже круто. Я, правда, чекав, що буде дві пісні. Одна там десь якось пролунає, а інша на титрах, яку поросятко проспіває. Але все одно дуже класно. І дуже хочеться, щоб цей проект продовжував жити, тому якщо ви можете його підтримувати, підтримуйте. Як завгодно, купи вподобайок, коментарями, грошима, все це необхідна допомога. Просто дивитися серію від самого початку до самого кінця, до фіналу титрів – це теж ваша допомога. Долучайтеся до цього, підтримуйте український YouTube і особливо українську анімацію. Це дуже важлива річ. Ну а я, як і завжди, хочу подякувати тим, хто підтримує мене на монобаночці, а це ось ці чудові люди і, звісно ж, Іванна Блощаневич. Велетенська вам дяка. Зараз трохи перекинуся на свою творчість і розповім, що, відверто останнім часом я прям підзабив. Вийшов на роботу і от якось все крутиться, там щось потрібно робити, і мені не до того, щоб завершити навіть сценарій історії іграшок, тому поки що я розумію, що люди цього не помічають, раз на тиждень щось виходить, ніби канал існує, але, відверто кажучи, в мене робота стоїть більше місяця, мені страшно за це. Але я вірю, вірю, ви можете мене надихнути, тому лупаште вподобайки, поширюйте відео, звісно ж, залишайте коментарі, на які я буду намагатися відповідати, перевірте, а чи ви взагалі підписані на канал, чи дивитесь отак от без підписки. Можете дивитися далі без підписки, але, можливо, вам буде зручніше, щоб гучно дзвонив ваш калатайчик і ви не пропускали інші відео. Зробіть це, якщо ви не хочете нічого пропускати. Дякую вам за вашу активність і на все добре.